В аграрній академії міста Полтави вчать не тільки обробляти землю, а ще й поєднувати свою працю із піснею, і, що примітно, із автентичною полтавською. Незабаром своє двадцятиріччя відзначатиме самодіяльний фольклорний ансамбль «МАЛАНКА», в якому виховались і продовжують виховуватись цілі покоління аграріїв. Нещодавно ми стали свідками того, як артисти «Маланки» відтворюють старовинний весільний обряд. Говорять, не перший і не останній. Пропоную підглянути за процесом їх роботи разом із нами.
Ой, як ми по селу ходили, та білі ніженьки стомили, червоні чобіточки стоптали.
Це фрагмент весільного обряду «Викуп нареченої» у виконанні ансамблю «МАЛАНКА». Учасники співають, грають, сміються. Здавалося б, що тут забула молодь, зазвичай заклопотана заробітками й сучасними розвагами. Але у цих молодих людей бажання творити перемагає усе. Недарма говорять, студентство – пора накопичення знань, що вхопиш за п'ять років, те й твоє. І думається нам, що артисти «Маланки» саме такі. На першому місці чомусь саме духовне начало, зміцнення зв'язку із минулим, вшанування власних традицій, а вже потім реалії сьогодення. І неважливо, що йде дощ, і більше як тиждень назад розпочалися літні канікули.
Воли свині вуха й поб'їдав. Де той дядько Йосип, що горілку носить, як він її тисне, нехай вона йому скис.
Ой, та доки ж ми стоятиме, сиру землю та й топтатиме.
У складі «Маланки» споконвіку були студенти, які приходили у колектив, брали для себе щось цінне, а потім йшли з цим багажем у доросле життя. Ініціаторка колективу, творча мама «Маланки» Юлія Глущенко, говорить, з першого дня існування колективу намагалася бути не гіршою за свого відомого попередника, заслуженого артиста України Валентина Міщенка. Співали спочатку авторські пісні в обробках, але з роками прийшли до автентичної музики саме Полтавського краю.
Воли та корови, ще й чорніє брови, воли та корови, ще й чорніє брови. Пов'яжемо молодим та біліє руки, пов'яжемо, щоб були до кінця окупі. Гей, весільний батько, край коровай, Медом горілкою чари наливай, гей, весільний батько, край коровай, медом горілкою чари наливай.
Всі пісні, всі кусочки пісень, які звучали в цьому обряді, це все є Полтавщина.
Угу.
Тобто я в свій час їздила в Семенівку, частково записала там <clears throat> щедрівки і обрядові весільні пісні.
Угу.
Тобто, перш за все, нести свою культуру.
Угу. Саме цього краю, саме цього.
Полтавщини, так, саме Полтавщини. В другу чергу виховання, звичайно, молоді, гуртування, тобто привчання їх до, яки, до якоїсь традиції, до е, колективу, до єднання, до дружби.
Ну, взагалі до дружби.
Низом, дрожечки, низом.
Нинішні учасники ансамблю – студенти різних курсів. Усі без винятку знайшли у Маланці віддушину і навіть відпочинок. Їх небагато, але усі добре усвідомлюють, що роблять, відроджують полтавську традицію і самі знаходять себе у ній.
Я співав у чоловічому хорі академічному, академічного напрямку. І так сталося, що під, під кінець першого курсу якось наші стежинки з Маланкою і моїм хором зійшлися, і я пішов у цю аутентичність, у фольклор мене дорога чогось повела, і так вийшло, що я прикорінився в цьому ансамблі. Це ж наше коріння, наші прадіди жили цією аутентичністю. І ми деякі такі е, посередники, які доносимо цю аутентичність до людей, які, ну, дивляться наші виступи, концерти і, і так далі.
Я співала в хорі в неї. Вони мені запропонували: давай переходь до нас, будеш з нами співати. Ну, я прийшла, спробувала. Колектив дружній, колектив дуже добрий, милі дівчата і хлопці. І мені дуже сподобалось. І тепер я тут з ними вже майже рік, але таке відчуття, що я тут ніби вічність.
Прийшла я в Маланку у дев'яносто дев'ятому році, коли була на першому курсі в інституті, тоді ще не була аграрна академія, і з тих пір не покидала. Я просто працюю в аграрній академії, тому стараюся знайти завжди час, щоб приходити, відпочити душею. Зараз і моя дитина також приходить на деякі репетиції, він також знає деякі пісні вже повністю.
А у голі кінь вороненький перескочить хмиз зелений. У!
Відроджують передусім те, про що давно забули. Наприклад, обряд щедрівки з водінням кози, який побутував лише у Полтавському та Львівському регіонах. У списку обрядів, які вже здійснили, весільний, зажинковий та обжинковий, обряд МАЛАНКА та інші. До двадцятиріччя колективу планують здійснити великий обжинковий. Єдина деталь – сезонна робота колективу, тож літні обряди поки що зі списку випадають.
Та, незважаючи на усі тонкощі, Маланку вже знають не лише у Полтаві.
Я так гадаю, що ми творимо велику справу. Тобто на протязі все-таки двадцяти років нас знають в місті, знають в Україні. Ми намагаємося бути на фестивалях.
До речі, пере- ну, перечисліть, розкажіть про ці фестивалі, так.
Перерахую так, ми були у Львові на телевізійному фестивалі «Горицвіт», ми були в Харкові на фестивалі «Покуть», ми були в Луцьку на фестивалі весілля, були в Комсомольську «Калинове літо над Дніпром», також міжнародний фестиваль. Ну і багато інших, зараз всіх не пригадаю. От нас запрошували на День міста в Яремчу, місто Яремче теж дуже красиво, були всі, багато колективів з України, представляли кожну область, ми були з Полтавської області. От, нещодавно ми були в Києві, також записали обряд в музеї під відкритим небом в Пирогово, відзняли обряд МАЛАНКА, ми маємо в своєму доробку.
Сонце землю обіймає, зігріва своїм теплом, дівич вечір нас збирає за святковим за столом.
Розвиватися з роками не стає простіше, адже артисти не мають жодної матеріальної і часто моральної підтримки. За двадцять років випустили лише один диск. Незабаром планують випустити другий, і все на власні кошти. І хоч багатьом зараз нібито і не до творчості, ансамбль працює, і пісня їх лунає. Полтавська про полтавський край.
Від гостей в обійсті ясно, куми крають каравай!
Уже п'ять років співаю, останній рік, і якось так не хочеться їх покидати. Хоча дуже багато молоді зовсім нас не підтримують, і оцього б єдине, що цього б дуже хотілося, підтримки, підтримки молоді. Чесно, оце коли дивлюся в бабусині очі, вона, вона коли на мене дивиться і чує, як я співаю, в неї вони горять. І оцей погляд, він, він багато дуже чого значить.
Усі часи, складні і не дуже, наші пращури зустрічали із піснею. Чи то в полі, чи вдома, чи з дитиною на руках, на свято чи у негоду. Вони частенько дивились у небо, прислухалися до шуму вітру, співу солов'я, а через те знаходили відгомін всього цього у власних серцях.